Діти, перед тим, як почати наше заняття, давайте з вами привітаємось долоньками. Дайте свої долоньки дорослим, і ви відчуєте тепло. І кожен скаже «Доброго ранку». Я вам теж дарую свої долоньки і кажу вам доброго ранку. Давайте зараз поспілкуємось. А про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Всі люди хочуть, коли народиться дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина. Тож відгадай, що я таке? Діти, це я, це ім'я. А скажіть мені, а для чого людині потрібно ім'я? Подумайте, поміркуйте. А тепер уявіть собі, що б могло статися, якби всіх людей звали однаково. Теж подумайте. Твоє ім'я – це велика особиста цінність. Воно записано в твоєму свідоцтві про народження, адже воно дається один раз на все життя. А як ви гадаєте, чи є люди, які мають однакові імена? Дійсно є. Однакових імен багато. А чи схожі між собою люди з однаковими іменами за зовнішнім виглядом? Вони схожі будовою тіла, в них є голова, тулуб, руки, ноги. А чим відрізняються один від одного? Теж подумайте. Так, у них різний зріст, різні фігури, різні зачіски, різний колір волосся і очей. У кожного з них свій характер і звички. Отже, у світі немає двох однакових людей. У кожного своє ім'я, свій колір волосся, очей, свої думки і почуття. Кожен із вас неповторна особистість, маленька людина з чудовим ім'ям. Діти, а зараз візьміть аркуш паперу і намалюйте свою чарівну квіточку. Це квіточка вашого імені. Розфарбуйте свою квіточку. Це й буде за бажанням, це буде квіточка вашого імені. Ви дуже гарно розфарбували своє ім'я. Завжди цінуйте, пишайтеся ним. Ім'я – це велика особиста цінність, бо воно на все життя. А тепер підходить наше заняття до кінця. Давайте посміхнемось один одному і скажемо до побачення.